Федерація профспілок області об'єднує вісімнадцять галузевих організацій, а це майже сто п'ятдесят чотири тисячі членів. Є таке громадське об'єднання і на Рівненському заводі тракторних агрегатів. Там тривалий час точиться боротьба за повернення боргів із зарплати.
Шість чоловік, які сьогодні відсудили, борг по зарплаті там біля шести тисяч, а людина за просрочку цієї виплати зарплати отримує сто дев'яносто тисяч і так далі. Тому навіть шість чоловік взявши, вийшло чотириста дві тисячі. Але ще подало до суду ще п'ятнадцять чоловік. То писати, які збитки сьогодні несла керуюча санації заводу для несвоєчасної виплати заробітної плати.
А ось комунальників турбує неналежне фінансування галузі та не до кінця продумані реформи.
В Україні, як не дивно, і далі пропагується передача підприємств комунальної власності приватним структурам. Бізнес нахабно все більше і більше наступає на права найманих працівників.
Про невдалі експерименти з реформування галузі на місцях говорив і керівник обкому працівників культури.
Отримала наказ на оптимізацію. Бере по райцентру скорочує двадцять працівників культури. Ті, що треба посади. Я кажу, як ти без них можеш обійтися в майбутньому? Хто ж не буде співати, танцювати, хто буде керувати колективом?
У всіх цих випадках до вирішення проблем долучаються профспілки, так само як і при відстоюванні інтересів медпрацівників. Минулого року, перевіряючи дотримання вимог трудового законодавства, профспілки проінспектували двадцять два медичних заклади, каже голова Федерації профспілок області Микола Сірук.
Внесено чотири подання та надіслано дванадцять письмових повідомлень керівникам медичних закладів з вимогою усунення порушень трудового законодавства.
Столичні функціонери зазначають, що мають чіткий план дій стосовно виплати боргів, зокрема на збанкрутілих підприємствах.
На підприємствах, які вже, вже абсолютно вони вже мертві, які вже ніколи не піднімуться, але це підприємства, які сьогодні є, в принципі, державними, були державними, сьогодні збанкрутіли. Десь треба п'ятсот мільйонів все-таки гривень знайти. Я думаю, для держави це було б не важко.
А ще профспілки долучаються до розробки Трудового кодексу і мають надію, що Верховна Рада в скорому часі його затвердить. Також вони пропонують зменшити дітям тривалість перебування в санаторних закладах, щоб здешевити тим самим вартість путівок. Планують профспілки і провести інвентаризацію майна організації, щоб уникнути його незаконного відчуження. А ще думають над підсиленням мотивації молоді до вступу в профспілку. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».